Так, друзі, 14 липня, 15:19 2025 року. Знаходимося зараз на підприємстві «Діакон» на своєму третьому завантаженні. Будемо вести такі підйомники у місто Чернівці. 800 кілограм. Освободили хлопцям місце. Що хочу сказати. І перед цим ще було два завантаження. Завантажились типу штанга на мотокосу, бензокосу, там редуктора таке. І дві палети, одна і вон друга на це виходить на Сучевени, селище коло Чернівців. Ті дві палети, це у Хмельницький їде. Теж тона, там тона, тут тона, там 800. І що вам скажу, буде 2800. Будемо тягнути, я не знаю як. Та все буде добре. От, хірово, що 800 кілограм, ні, ну ми по максимуму підвинемо сюди на середину, то стануть вони нормально, я думаю. Ну, і такі діла. До зв'язку.